Як буде фінансуватися вища освіта в дві тисячі двадцять четвертому році? Ви знаєте, що Україна вводить систему грантового навчання. Це означає, що, вступаючи до університетів, ви, ймовірно, не отримаєте бюджетне місце, але матимете державну підтримку у вигляді суми, певної суми коштів, яка буде у вас на карті. Це від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень на цей рік. Що таке грантове навчання? Грантове навчання – це фактично ви контрактник, тобто ви не матимете можливості отримувати бюджет і все те, що мають студенти бюджетної форми навчання. Але, тим не менш, держава таким чином е, намагається вам допомогти. І тут виникає багато запитань. Ну, питання номер один. А чи будуть бюджетні місця? І ось сайт Міністерства освіти і науки України на це відповідає. Чи будуть бюджетні місця? Відповідь – так, будуть. Вони будуть майже по всім спеціальностям, але залежно від е, необхідності в тій чи іншій спеціальності їх буде менше або більше. Так, власне, як це завжди відбувається. Але оскільки Україна переходить на грантове навчання, то очікувати потрібно, що в дві тисячі двадцять четвертому році бюджетне фінансування отримає лише невелика кількість студентів. Я передбачаю, що це студенти, які матимуть конкурсний бал не менше ста вісімдесяти. Можливо, на деяких спеціальностях він буде зменшений, там до ста сімдесяти, але те, що на спеціальностях типу право, міжнародне право, менеджмент, маркетинг для отримання бюджетного місця вам знадобиться не менше ста дев'яноста балів ен ем те, національного мультипредметного тесту, то це, напевне, всім очевидно. Наступне, чи залежатиме сума гранту від місця розташування університету? Це важливе запитання, тому що студенти часто запитують, от я отримую, наприклад, двадцять тисяч, і а, якщо я вступлю до Житомирського університету, наприклад, педагогічного, а там навчання коштує п'ятнадцять тисяч, то чи не буде зменшена пропорційно сума гранту? Відповідь – ні. Ви отримуєте кошти, і як з ними себе повести, як ними розпоряджатися, це ваша персональна справа. Незалежно від того, де знаходиться університет, у вас, якщо цих коштів вистачає, то у вас фактично буде безкоштовне, безоплатне навчання. Це не бюджетна форма навчання, підкреслюю, стипендію у вас все одно не буде. Але грант буде покривати всю вартість навчання. Якщо ж ви оберете університет, ну, до прикладу, столичний, ну, наприклад, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, і там буде навчання двадцять, не двадцять тисяч, як у вас грант, а п'ятдесят. Значить, тридцять, тридцять тисяч гривень вам потрібно буде з власної кишені доплачувати. Далі. Чи зможуть ті, хто раніше не завершив навчання за кошти державного або регіонального замовлення, отримати грант для продовження навчання? Міністерство відповідає, так, можна, але для цього вам потрібно буде відшкодовувати ті кошти, які ви вже використали як студент бюджетної форми навчання. Далі, чи можуть у студента забрати грант через низьку успішність? Ось це питання також важливе, і воно Часто виникає у людей, чи можуть забрати грант через низьку успішність. Відповідь – ні. У вас не можуть забрати грант через низьку успішність, власне, як не можуть забрати бюджетне місце. Навіть якщо ви вчитесь гірше за контрактників, бюджетне місце у вас забрати ніхто не може. Тільки якщо у вас, вас з університету відрахують за неуспішність або за інші причини, то поновитися за кошти грантів вже не вдасться. Ви поновитесь тільки на контрактну форму навчання, будете сплачувати за неї самостійно. Що робити, якщо вступник отримав грант із частковим покриттям, але в родини немає грошей для співфінансування? Тобто ви отримали умовно двадцять тисяч, університет Шевченка п'ятдесят тисяч і тридцять тисяч вам потрібно з власної кишені, а в родини коштів немає. Відповідь ось така. Якщо потрібно, вступники можуть скористатися пільговими кредитами з мінімальними відсотками через державні банки. Пільги для вступників вразливих категорій залишаються дійсними. Також вступник може обрати здобувати вищу освіту за державним замовленням. Таким випускникам держава гарантуватиме перше місце робоче, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, грубо кажучи, якщо дуже просто, вам пропонують що? Перше – це скористатися кредитами. Друге – це якщо ви вразливі категорії, то вас будуть переводити на бюджетні місця. І третє, ну, я від себе додам, обирайте ті університети, де вартість навчання покриватиметься вашим грантом. Я розумію, що всі хочуть вчитися в Шевченка або в Могилянці, або ще в якихось університетах, де висока оплата, де високі рейтингові бали з дітьми, але, ну, знаєте, як кажуть, одівайся по одежці. Да? Далі. У а, якому разі студенту пропонуватиметься підписати контракт для забезпечення першим робочим місцем? Значить, в даному випадку студенти, які будуть навчатися за державним замовленням, вони будуть змушені підписати ось таку додаткову угоду, яка гарантує перше робоче місце і необхідність відпрацювання на державу. Звісно, це не буде ну, апарат Верховної Ради, ну це не для всіх буде апарат Верховної Ради, тому куди вас відправлять, це тільки Бог знає. Але, правда, пишуть, що ви можете відмовитись від бюджетної форми навчання і тоді повертати кошти державі не потрібно за бюджет, і перше робоче місце вам не потрібно буде, і відпрацьовувати теж не потрібно буде. Правда, не зазначено, на якому курсі можна провернути такий фінт. Якщо це можна буде зробити на четвертому курсі, то ви спокійно вчитесь до четвертого курсу, а на другому семестрі четвертого курсу злітаєте з бюджету, не отримуєте один семестр стипендії, але таким чином фактично закінчуєте як студент контрактної форми навчання з необхідністю, з відсутністю необхідності відпрацьовувати на державу. Більше про вступну кампанію, більше про всі аспекти вступної кампанії. Телеграм буде в цьому відео. Під цим відео у нас є абсолютно профільний телеграм-канал, називається «Абітурієнт двадцять двадцять чотири».
Ну і підписуйтесь на цей ресурс. У нас є ціла добірка, яка називається «Освіта і наука», і там періодично я записую ролики, які стосуються вступної кампанії, студентів, стипендій, ну і так далі. Я є проректором університету з навчальної роботи, доктором наук, професором, тому краще, ніж я, напевне, з освіти вас в мережі мало хто проконсультує. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.